Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на DREVO і його нову пісню «Відповідай». А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, написати коментар, чи сподобалась вам пісня, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Отже, DREVO після Євробачення вже випустив другу композицію, це була «Терпи, козак», а, а тепер і «Відповідай». Це такі серйозні композиції, ну, «Само літо» вона була така легка, проста, драйвова і, ну, така прикольна пісня. А ця, це такий привід задуматись про, про своє життя і про свої вчинки, і про свою відповідальність. Отже, давайте послухаємо.
Відпо... Відповідай, не йди у рай, ти не розказуй, кого помазав, лиш помовчи і не бреши, бо ти не знаєш, ніхто не знає, як б'ється ґрунт і що під ним. Я знаю лиш, що молодим. Хочу жити так, щоб не снилися сни, не боятись химар і морозу міцних. Вчитися слову, ніяких образ, зуміти себе, не звертати на страх. Стань осередком своєї пітьми, знай, що проблема лише в тобі.
Мені здається, це самі ключові слова цієї пісні: «Стань осередком своєї пітьми, знай, що проблема лише в тобі». Тобто, ну, для того, щоб вирішити якусь проблему, потрібно її признати і, ну, розуміти, що багато що залежить від самого себе, ну, самої цієї людини. Отже, і тут, ну, це такий ключовий меседж, мені так здається. А ще такий відступ від, від кліпу, від цієї пісні. Мені б, мені здається, що дуже було прикольно побачити дует DREVO і ВВ. Бо, блін, голоса в них такі схожі і, ну, цікаво було на це подивитися.
Стань осередком своєї пітьми, знай, що проблема лише в тобі.
Дивись, куди привели сини, зламати їх не кожен зміг, бо твій ковпак досі висить, червоний страх вселяє всім, не треба так, живи своїм, стань осередком своєї пітьми. Знай, що проблема лише в тобі.
Взагалі-то, ну, така важкенька пісенька, ну, важка в плані сенсового навантаження, бо е, ну, я чим далі слухаю DREVO, і з кожною новою піснею він занурюється як-то глибше в глибше, ну, в такі важкі якісь теми. Е, я не очікував цього від DREVO. Тобто я думав, це буде типу самолітом, і він в такому стилі драйвовому буде продовжувати, але ж ні. І, ну, я приємно здивований. Тобто я не можу сказати, що це погано, бо, ну, такі пісні теж повинні бути. Так, я не думаю, що це буде хітом, але ж для кожної людини, ну, задуматися над тим, хто є проблемою, як її вирішити, це дуже круто.
Стань осередком своєї пітьми. Знай, що проблема лише в тобі. Хочу жити так, щоб не снилися сни, не боятись химар і морозу міцний. Вчитися слову, ніяких образ, зуміти себе, не звертати на страх. Стань осередком своєї пітьми. Знай, що проблема лише в тобі. Стань осередком своєї пітьми. Знай, що проблема лише в тобі. Хочу жити так, щоб не снилися сни, не боятись химар і морозу міцний. Вчитися слову, ніяких образ, зрозуміти себе, не звертати на страх.
А що можу сказати? DREVO росте, росте, ну, це молодий хлопець, але ж, блін, знову ж таки, він піднімає такі теми дуже важкі. І, е, ну, це не може не радувати. Е, він росте і в плані музики, в плані аранжування, тобто вони стають більш якісними, як на мій погляд. Е, кліп, ну, кліп простенький, але ж в нього всі такі кліпи і... Ну, на початку, розумієте, не може багато, багато бути грошей і вкладати їх в кліпи, які б були там, ну, багато сцен, багато акторів. Тобто тут все зрозуміло. Але ж е- кліп гарний, е- гарна пісня, я додав її собі до плейлиста, тому і роблю огляд е- на цю пісню. Я дякую DREVO е- за те, що він робить. Я думаю, що Євробачення, ну, те, що було на Євробаченні, то таке. Цей номер його був, ну, він не сподобався мені і багатьом не сподобався. Люди писали в коментарях. Але це додало йому популярності, багато людей його тепер впі-, ну, впізнаваності, багато людей знають про нього, і це добре. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!